Тема сьогоднішнього уроку – наука, освіта, охорона здоров'я. Наукова діяльність – це творча діяльність, спрямована на одержання нових знань і пошук шляхів їх застосування. Важливість наукової праці є очевидною, адже все, що нас оточує – речі, техніка, предмети повсякденного вжитку – є результатом наукових винаходів, сумлінної праці і натхнення багатьох людей. Науковий працівник провадить наукову діяльність, здебільшого в наукових установах та вищих навчальних закладах як державної, так і приватної форм власності. У більш розвинених країн світу основними центрами розвитку науки є зазвичай університети. Найвідоміші з них, наприклад, Гарвардський і Стенфордський університети та Масачусетський університет, що у США. Світове ім'я мають також Кембриджський та Оксфордський університети, що в Великій Британії. Відомими щодо наукових досліджень є також Токійський університет в Японії і Торонтський університет в Канаді. В Україні відомі своїми науковими розробками Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Харківський національний університет імені Казаріна, Національний університет Львівська політехніка та інші. Вищою науковою спрямованою організацією України є Національна академія наук України, що заснована на державній власності і є державною організацією, створеною як неприбуткова державна бюджетна установа. Чимало саме академічних установ є також центрами наукових досліджень і підготовки висококваліфікованих наукових кадрів у відповідних наукових галузях. Серед таких, зокрема, Інститут математики, Інститут археології, Інститут географії, Інститут гідробіології, Інститут геологічних наук та інших. Нерідко неподалік від університетів або іншого науково-дослідного центру створюються технополіси. Це особливі форми просторової організації наукових досліджень та освіти. Технополіс зазвичай являє собою місто, яке спеціалізується на розробці та впровадженні у виробництво нових розробок. Основним завданням технополісів не є виробництво матеріальних товарів, а виробництво технологій, інформаційних ресурсів. Найпершим і одним із найвідоміших технополісів є Кремнієва долина у США. Тут вдалося об'єднати досягнення університетської науки і фірм, які виробляють електронну та авіакосмічну продукцію. Кремнієва долина – батьківщина всесвітньо відомих компаній Intel, Oracle, Apple.
Cisco, Yahoo, eBay та інших. Успіх американського технополісу надихнув інші країни, а сам він став зразком для наслідування навіть у назві. Так, місто Бангалор в Індії називають Індійською Кремнієвою долиною. В Японії відомий технопарк на острові Кюсю, його називають Кремнієвий острів. Данія разом зі Швецією створила технопарк Медикова долина. У Китаї також є своя Кремнієва долина. В Україні наукові та науково-технічні роботи виконують 978 організацій, де працюють понад 100 тисяч осіб. До державного сектору економіки належить лише 44% таких організацій. Інші – це приватні підприємства та заклади вищої освіти. За останні 10 років через складну економічну ситуацію кількість організацій, які виконують науково-дослідні роботи, скоротилася на третину. На жаль, і сьогодні держава не спроможна належним чином підтримувати науково-дослідні роботи. Частка фінансування наукових робіт за бюджетні кошти у 2015 році становила лише 35%. Інше – це кошти власні, вітчизняних замовників, а також кошти іноземних джерел. Освіта – це цілеспрямована пізнавальна діяльність людей з отримання знань, умінь і навичок або щодо їх вдосконалення. Саме освіта готує нові покоління для життя, для вирішення економічних, соціальних, культурних проблем, що постають перед людством. До того ж, освіта забезпечує всі галузі господарства кадрами. В Україні першою ланкою освіти є дошкільна освіта, спрямована на надання всебічної допомоги сім'ям у розвитку, вихованні і навчанні дитини. Нині така допомога надається майже 15 тисячами дошкільних навчальних закладах, зокрема яслах, дитячих садках і яслах-садках. Наступними ланками є шкільна, позашкільна, професійно-технічна і вища освіта. Центральне місце в системі освіти належить шкільній освіті. Саме тому основний вид навчальних закладів в Україні – це загальноосвітні навчальні заклади. Їхня кількість перевищує 17 тисяч закладів, з яких понад 11 тисяч розташовані в сільській місцевості. Найбільше загальноосвітніх навчальних закладів налічують у Львівській, Дніпропетровській та Київських областях, а також у місті Київ. Останніми роками зростає кількість загальноосвітніх закладів недержавної форми власності, зокрема закладів нового типу – гімназій, ліцеїв, колегіумів.
Позашкільна освіта спрямована на розвиток нахилів і здібностей у дітей у різних сферах діяльності, зокрема науці, техніці, культурі та мистецтві. Вона сприяє самовдосконаленню особистості, професійному самовизначенні і підготовці до життя. До закладів позашкільної освіти належать малі академії наук учнівської молоді, музичні художні школи, станції юних техніків та юних натуралістів тощо. Професійно-технічна освіта в Україні, незважаючи на непростий час, має попит серед молоді, що цікавиться робітничими професіями. До професійно-технічних навчальних закладах належать професійно-технічні училища, художньо-професійно-технічні училища, центри професійно-технічної освіти та інші. Тут молодь віком від 15 до 18 років разом з професією здобуває і загальну середню освіту. Кваліфікацію кваліфікований робітник молоді люди зможуть здобути в професійно-технічних навчальних закладах і після отримання повної загальної середньої освіти. Загалом в Україні 798 професійно-технічних навчальних закладів, які відносно рівномірно розподілені по території країни. Найбільше таких навчальних закладів у Львівській, Дніпропетровській та Харківських областях. Вищу освіту представлено мережею закладів, які відрізняються за формами власності, формами навчання, галузями знань і освітньо-кваліфікаційними рівнями. Вища освіта поступово входить у міжнародну систему освіти. В Україні понад 650 вищих навчальних закладів. У них навчаються понад 1,5 мільйона студентів. Найпоширенішим є коледжі, яких налічують 218. Крім них, в Україні є 185 університетів, 83 училища, 63 інститути, 56 технікумів, 53 академії і одна консерваторія. Найбагатші на вищі навчальні заклади Київ та Київська область, де загалом 47 вищих навчальних закладів, у яких навчається близько 28 тисяч студентів. Харківська область має 32, а Дніпропетровська – 29 вищих навчальних закладів. Охорона здоров'я – це діяльність, спрямована на забезпечення доступного медичного обслуговування населення. Охоплює лікувальні, лікувально-профілактичні, санітарно-протиепідеміологічні і інші установи, різні види відпочинку і фізичної культури.
Основними показниками розвитку системи охорони здоров'я є кількість лікарняних закладів, кількість лікарняних ліжок, кількість лікарів усіх спеціальностей, кількість середнього медичного персоналу. В Україні налічують близько 2000 лікарняних закладів, у яких понад 330 тисяч лікарняних ліжок і працює понад 186 тисяч лікарів усіх спеціальностей і понад 370 тисяч середнього медичного персоналу. Найкраще забезпечені лікарнями, закладами та лікарнями столиця і Київська область, а також Дніпропетровська, Львівська, Харківська і Одеські області. У сільській місцевості основними медичними закладами є фельдшерсько-акушерські пункти. Серйозною проблемою є й брак у значній частині сільських населених пунктів будь-яких медичних закладів. Зміцненню здоров'я населення слугує також мережа санаторно-курортних закладів, серед яких санаторії, пансіонати з лікуванням, санаторії-профілакторії, будинки відпочинку тощо. За кількістю таких закладів вирізняються передусім Львівська, Одеська та Закарпатські області. Організація охорони відрізняється в кожній окремій країні. Водночас є організація, що опікується проблемами охорони здоров'я населення усіх країн світу. Це Всесвітня організація здоров'я. Вона об'єднує 194 країни, серед яких і Україна.